Виконуємо практичну роботу сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Оголосимо змінну з іменем vn, в якій будемо зберігати початкову суму внеску. Значення даній змінній ми будемо присвоювати з клавіатури, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме будемо перетворювати в цілий тип. Отже, скористаємося функцією int. Будемо вважати, що сума коштів буде тільки в гривнях, тобто копійок не буде. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Запишемо деяку підказку користувачу, щоб він знав, що саме потрібно вводити. Крім цього, нам з клавіатури потрібно буде ще ввести кількість місяців, на яку ми поклали кошти в банк. Кількість місяців будемо зберігати в зміні n. А тепер обчислимо, яка буде сума на рахунку через n місяців. Ми знаємо точну кількість місяців, на яку ми поклали в банк. Через це тут зручно скористатися циклом з параметром for. І кількість ітерацій циклу буде рівна n. В кінці рядка ставимо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Для того, щоб числити, яка буде сума на рахунку, нам потрібно після кожного місяця до початкової суми внеску, або буде яка на початку місяця, додати, скільки набігло відсотків. Ну і знову присвоїмо це значення змінній vn.
Отже, скільки було на початку місяця, плюс скільки в нас набігло відсотків. P – це відсоткова ставка. Ну, але це в нас P у відсотках, наприклад, п'ять відсотків. Для того, щоб нас перетворити з відсотків в дійсний тип, ділимо на сто. Але банк перші три місяці надає відсоткову ставку п'ять відсотків, а вже з наступного місяця, тобто з четвертого, відсоткова ставка буде вже більша шість з половиною відсотків. Отже, врахуємо це, для цього скористаємося повним розгалуженням if-else. Якщо наш лічильник цикла буде менше трьох, початкове значення лічильника рівне нуль, тобто на першій ітерації циклу і рівне нуль, на другій і рівне один, на третій і рівне два. Тобто три ітерації циклу, значить і менше трьох. Знову відступ. Тобто перші три місяці буде в нас п'ять відсотків. Інакше, тобто коли в нас вже стане і рівне три і більше, else. Ну а далі обчислюємо суму на рахунку. Ну і залишилося вивести результат. Давайте збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем pract сімнадцять. Але я збережу з іменем pract сімнадцять а, тому що в нас ще буде друга частина нашої практичної роботи. Ну і щоб в нас код залишився, я другу частину зроблю в іншому файлі. Виконуємо run, run module. Введемо початкову суму внеску, нехай тисячу гривень. Enter для підтвердження. Покладемо на два роки, тобто двадцять чотири місяці. Так, і в нас вийшла ось така сума. Ну, але бачите, багато знаків після коми, що не дуже добре. Тому давайте тут ось це значення округлимо. Для цього скористаємося функцією round. Беремо це дужки, далі кома і пишемо два. Це буде означати, що буде округлення до двох знаків після коми. Ну а нам і потрібно два знаки після коми. Це в нас буде, мабуть, крапка два. двадцять.
Так, зберігаємо і знову виконуємо. Так, добре. Ну а тепер перейдемо до другої частини. Потрібно з'ясувати, за якого значення n сума внеску на рахунку подвоїться. Тобто, через скільки місяців сума внеску подвоїться. Давайте створимо новий файл. Це все скопіюємо. Це я поки що згорну. Ставимо в новий файл. Так, ось це початкова сума внеску нам потрібна. Це і вилучаємо. Кількість місяців нам потрібно буде якраз знайти. Нам потрібно буде постійно знати, яка буде початкова сума внеску. Через це створимо деяку змінну, нехай буде нульове. І надамо їй значення vn. Тобто це вже змінюватися не буде. Тепер ми вже не знаємо точно, яка буде кількість місяців. Через це цикл з параметром for використовувати тут не можна, а використаємо цикл з умовою while. Ну і умова входження в цикл буде тоді, поки в нас сума внеску не подвоїться. Це можна записати так, що два множимо на v нуль. V нуль – це початкова сума внеску, буде більша vn. А vn – це сума вже з накопиченням, тобто з відсотками. Не забуваємо двокрапку. Тепер ось це нам також потрібно, обчислюємо аналогічно, але нам потрібно тепер ще підраховувати кількість місяців. Ну і якщо у нас кількість місяців, то тут краще вже писати не і, а n, тим більше, що в нас і так, і так немає. І надаємо початкове значення нашій зміні n. Початкове значення у нас рівне нуль. Якщо n менше трьох, тобто нуль менше трьох, то це у нас буде п'ять відсотків. Перші три місяці буде п'ять відсотків, ну але тепер нам потрібно змінну n збільшувати на одиницю. Тобто раз цикл виконався, n збільшилося на одиницю. Ну і виводимо. Так, зберігаємо. Нехай буде також тисячу гривень.
Через дванадцять місяців сума стане, бачите, в два рази більша. Тепер відкриємо попередню програму і перевіримо, яка у нас буде сума через дванадцять місяців, чи буде дві тисячі сорок. Так, значення те саме, значить все правильно. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!